Всім привіт, друзі! І ми продовжуємо грати в Бравл Stars. І апати бійців на 15 ранг ми будемо. Я тут поапав. І скажу чесно, то було не дуже легко. Зараз я апаю Тіка, якого неможливо апнути. А, я ще й в нокаут зайшов. А, так, в нас ще два. Угу. Метателя. Це дуже важко, я не розумію людей, які апнули Тіка на 35-й. То люди, я не знаю, яким потрібно бути, щоб так апати. Ой-ой-ой, відходив. Там ще десь Дейрел є, він десь в кустиках заникнув. Уф, Пайпера нема, Пайпер це погано, що нема. Ой, Дейрел спалився, ой, треба звалювати. Біжим. Я буду закидувати того грома. Це він поки не зможе підійти. Це не шанс. Я туди прям Ой-ой-ой, як я жорстко попав. Як ви. Я такий зараз заташу. Я не знаю, як я Ну, я міг там затащити. Ну, я міг там вбити грома, ну, але не затащити каточку проти Дейра. Тільки гаджет. Ось такі. І гаджет. Пам, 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 пам. Як тобі такий гаджет? Ще один гаджет. Пам. Да. <laughs> Мінус два гаджета. <laughs> Ну, вбийте, добийте його, в нього мало хп. Що ви робите? Ну, добийте його. Там вже небагато. Я б міг його добити, якщо б. Я б там зараз не завадив тому динамайку. Навіщо? Тимейти просто понос. Та вбийте грома. Добре. Мінус три кубочка. Не в нокауті будемо апатися, а в шедешки одиночні. І в нас тіло 50 підписників, у нас зараз 41 атомів. Наша ціль скласти. Що нам потрібно скласти? Молекулу. Цікавий факт. Хто знає, із скількох атомів складається молекула, напишіть в коментарях. Уф. Я б дуже жорстко вбив бази. Я не розумію, як я так зробив на тіки.
Ой-ой-ой, там Макс, там Макс. Біжим, бери баночку, щит. Відходимо. Не встиг. Моя жадність мене по. О, мене тупо тут зажали. Я не розумію. І, да, якщо, до речі, якщо ми вже склали молекулу, ну таку середню молекулу, не загуглити. Можете загуглити любу молекулу. Якщо ми склали ось так, то напишіть в коментарях, як назва цієї молекули вообще. Ось це все. Ну, якщо в неї є назва. Я тут в хімії не дуже шарю. Я тільки четвертий клас закінчую. Як? Я не розумію. Я на Тікі, видно, дуже гарно граю. Треба було спочатку тупо. Ну, Байрон, привіт. Ось твоя смерть і настала. Реально, Тік це імбовий бравлер, мені подобається. Тобі ще мою голову запустити. Уф. Зараз такий пресінг відбувається. <laughs> Він від Тіка вбігає. А що, а твій щит вже не працює. Зараз я тому туди. А що він? Салатик тобі, я думаю, смачний. І ось так. Робимо, робимо. Уф, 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 що це було? Баночку забрали і біжимо. Я просто на Тікі дуже гарно граю. Друзям покажу, не повірять. А ось ти. Давай, щоб довго не мучилися. Я зразу тебе ось так ось. Забираю. О, ти ще ульту не туди. Треба було на мене, я ульту і гаджет би. Давай. Не треба його к собі підпускати. Це буде помилка. Але що я? Ой-ой-ой. Я зараз таку йому зроблю. Ой-ой-ой, гаджет, гаджет. Вбив. Все. Гаджети дуже круті. Трішки підняв кубасів. Нам треба хоч Тіка апнути.
Я не знаю реально. Просто дуже, дуже, дуже не знаю. Надіюсь, ми апнемо Тіка. До речі, я випустив відео з Ростиком, але воно вийде, мені здається, пізніше, ніж це відео. Розказую чому. Тому що про Brawl Stars, типу, я зняв прошлый ролик, який в мене був, і я продовжую. Ой-ой-ой, мій скіл на Тіка закінчився. Бас. Не лізь сюди. Тут кіберспортсмен на Тіки. Тан-та-тан. Карл, чому він вбігає від Тіка? Мені здається, це боти, тому що так гарно не можуть грати. Так погано не можуть грати люди. Ну, типу, бачили, типу, що робить Карл? Я не розумію. Ну да. Я не вмію грати в Brawl Stars или що? <laughs> Так, добре. Б'ємо в центр. Шикарно. Накапливаем, б'ем. Накапливаем, б'ем. Накапливаем, б'ем. Ні, там не потрібно. А, ні, потрібно тратиться. Кама. Ким, ким. Уф, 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 уф. Ну, все, давай, іди звідси, іди звідси. Чому Бас біжить від мене? Уф, Бас, вибач. Я не дам забрати ці банки. Все, фух. Ідемо, атакуємо. Гаджет, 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 гаджет. Гаджет, гаджет, гаджет. Уф, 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 біжи, будь ласка. Рятуйте, допоможіть, будь ласка. Чого ти? А все, а вже не такий крутий, а вже не такий крутий, коли тебе Тік чуть не вбив. За бочечку, за бочечку. А все, а вже не такі круті, коли вас чуть Тик не вбив. Да? А вже не такі круті. Используем гаджет, гаджет. Якщо б мене врятував. Ну, друге місце також непогано.
Я не розумію, що ми зробили за цю серію, але добре. Якщо ви хочете, щоб я купив, нафармив і купив цей скінчик, то на цьому відео повинно набратися 5 лайків. Ну, всім пока. Попока котика, попока котика, попока котика. А чого? Ви не вийшли, я ж сказав пока. Ну, добре, тепер точно пока. 10 хвилин, пока!